Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів чергову розмову з американським колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Марком Міллі.
Обговорили низку важливих для нас тем. Докладно зупинився на питанні оборонних потреб України. Йдеться про постачання боєприпасів і техніки. Наголосив на необхідності посилення можливостей системи протиповітряної оборони. Розповів генералу Міллі про ситуацію на полі бою. Домовилися продовжувати діалог та спільну роботу. Вдячний президенту США Джо Байдену, особисто генералу Марку Міллі і всьому американському народу за підтримку України.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valerii Zaluzhnyi.
I had a telephone conversation with Chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Mark Milley. We discussed a range of important topics for us. I emphasized the issue of the defense needs of Ukraine, namely ammunition and materiel. I outlined the need to reinforce the air defense capabilities. I told General Milley the situation on the battlefield. We agreed to continue the dialogue and shared job. I'm grateful to President of the United States of America, Joe Biden, personally to General Mark Milley and to the entire American nation for the support of Ukraine.